Так, дорогі друзі, сьогодні покажу вам, як робити деруни, але трошки іншим способом, із фаршем. Це будуть вони наподобі котлет. Це я знаю, що так роблять в Білорусі, тому мені колись показала одна білоруска. Хочу поділитися з вами. Так що будемо починати. Треба натерти картоплю. Перше, що зробимо на терці, натрем. Ось я буду терти на оцій такій терці, є більше, можна і на більшій навіть терти. Не на оцій, що ми трем завжди, а на оцій. Так що натрем картоплю, далі покажу. Сюди ж ми можемо натерти цибульку, чеснок, що ви хочете. І до фаршу також треба додати або чеснок, або цибулю. Можна і те, і те. Так що натираємо і цибульку сюди. Ось так. Коли ви натерли картоплю і цибульку сюди додала, тепер беремо і отак віджимаємо всю їхній сок весь з картоплі. Нам він не потрібний. Ось так. Сочок віджимаємо геть весь. Ось так, бачите, скільки в нього соку, крохмалу, це всього. І все віджимаємо, це, що є в нас. Ось так віджали, додаємо сіль. Сюди і в цей теж фарш додаємо сіль, перець. І сюди також. Не треба яйця, не треба нічого. Ось так. Наша картопелька. Чуть-чуть можна додати муки. Ну, зовсім трошечки там, геть, геть отак. Можна і не додати, воно все рівно пожариться. Ось так. Я добавлю для того, щоб бути вже певними, що воно буде добре все. Ось так. Що воно не розпадеться. Тому що, ну, ось так. Ну, а тим часом ставимо нагрівати сковороду із олійкою. Ось я ще додала спеції для картоплі. У мене є спеції. Я їх додаю, коли роблю щось із картоплі. Тепер, дівчатка, отак беремо на руку цю картоплю. Ось так на вимиті чисті руки. І сюди додаємо фарш. Отак. Можете додати так гарно. І ось так робимо ось таку котлетку.
Ось таку ви можете її робити трошки тоншу, як вам не подобається в формі котлетки, то робіть її отак. Ось в формі гамбургера. Ось. І кладемо їх на сковороду жаритись. Ось так накладаємо фарш і загортаємо, робимо як котлетку. Ось так все разом. Ну, щоб фарш же ж не вилазив наружу, щоб він був всерединки. Ось так. Ну і я завжди робила котлетками такими. От сьогодні я вирішила трошечки такими зробити приплюснутими. Ось такими. Ну, ось так ми їх обжарюємо спочатку, а потім далі видно буде. Так обжарюємо їх з обох сторін. Можна більше обжарювати, бо я перевернула заскоро, і ще вони ще не дуже піджарились, але я їх ще раз обжарю. Ну, обжарюємо з двох сторін. Вони трошечки піджаряться, обжаряться з двох боків. І тоді просто їх ще накрити кришечкою, хай вони там протушать. Ось так вони протушилися під кришечкою. І тепер можна їсти, їх вони готові. Під кришкою треба, щоб вони всередині протушилися, тому їх треба накривати, і щоб, бо там м'яско і картопля сама, вони ж товстенькі, як бачите. От, і тому треба накрити. Але від того воно нічого не погірше, і вони і піджаряться. І хто хоче більше піджарюють, можете піджарити геть до рум'яної корочки. Ну, мені так подобається. Ну, ось так зараз розріжемо і побачимо всередині, що воно. О, яка смакота, подивіться. Смачно, смачно.